Мене з роботи, я йду додому, мене арештують. І коли закрилася та тяжка брама Лонцького, я зрозуміла, все. Що тепер буде з моїми дітьми і з мамою? Що буде? Знаєте, то можна шалу дістати. Але нічого. Всюди пан Біг, я кажу, дають мене в келію. В келії малесенька така келія, сидить шість жіночок по-турецьки. Я страшно почала плакати. То вже так, знаєте, вилилося. А до мене підходить знайома така з гімназії Золочівської, Ірина Фітьо. Не плач, ми тут також, ми не то. Я дивлюся, сидить дочка директорки школи, де мій чоловік був на парохії у Львові, на Замарстинові, пані Коць. Я забула, Ліля Коць. Також так до мене якось, щоб я не переживала. Але тут на очку дивиться той і побачив, що тут вже є знайомі, і зараз ту Ірину забрали. А та лишилась. Кожний день, повірте, перша година ночі, хто на це через то очко, я одна. І кожний день на слідство. І коли я перший раз дістала по лиці від такого смаркача, знаєте, Боже, я думала, що я не витримаю. Я кажу, слухайте, мене чоловік пальцем ніколи не тронув, а як ви? А вона до мене і К, і Б, що хочеш, все. Так було кожного дня.
Скільки часу ви там були?
2,5 місяця, то, що я пережила кожен день, то страшне, але вже дійшло до найгірших таких, що вони мене хотіли морально вбити вже, бо бачили, що вже нічого, то морально. Ах, ти така сяка, замість признатися, мама твоя померла, а ми дітей забрали. І я дістала шок. Викликали лікарку якусь там, то я не хотіла. Я хотіла вмерти, чоловіка нема, мами нема, дітей позабирали. Знаєте, я думала, вже кінець мій. Але бачите, як пан Біг дав. Через 2 дні визиває мене перший слідчий, бо вони мінялися все. І так поплескає мене по рамені і каже: Марта, ти молодець. Знаєте чому? Що думаєш, що я нічого не сказала, що я нікого не видала, ти молодець. Що я могла сказати, як я нічого не знала? І дає мені підписувати, поїдеш на білі медведі.